Всім привіт! Ділюся з вами сімейним скарбом. Ставте на паузу і переписуйте рецепт. Також він буде в описанні під відео. Шикарний тортик. Замісив, спік і ніяких проблем. Не треба крему готувати, а якщо ще не вийде крем, не треба хвилюватись, розстроюватись, а так все одним махом. 9 років десь я вже готую по цьому рецепту, і назви він не має. Тоді він був записаний, просто беремо два тазики, так тортик. З тих пір ми його й звемо. А з печі два тазика. Цього разу я роблю все уже на око, вже натренувалася. Але якщо ви боїтеся, хвилюєтесь, вперше печете, то робіть все по рецепту. Беремо борошно, 1 стакан цукру 200 грам і 1 чайну ложку без верху соди. Другий раз за весь час я буду пекти цей тортик не з маргарином і не з маслом, а з домашнім смальцем. Живемо в такий час, я не знаю, що у ті маргарини кладуть, та навіть у масло 82% жирності, а інколи таке попадеться, що то не масло здається, а наче маргарин, а то ще й гірше. А смалець завжди був натуральним продуктом, без запаху, домашній. Але це вибір кожного. Можна пекти і з маргарином, і з маслом, або 50 на 50. І починаємо замішувати наше тісто. Воно має бути у вигляді крошки. Смалець у мене холодний, тому треба докласти зусиль. Якщо мало, відчуваєте по консистенції, що тісто суховате, то додаєте ще. І перетираємо до стану, коли береш в руку тісто і зжимаєш, і залишається такий шматочок у руці. Воно стискається і тримає форму.
Тісто наше готове. Для начинки беру творог, в мене домашній, стакан цукру, 3 яйця, пакетик ванільного цукру. І все це перебиваю погружним блендером. Перебивати в стан пасти не треба. Просто зробити масу більш-менш однорідною. Якщо дає крупинки, абсолютно нормально. Нам все підходить. Якщо творог сухий, можна додати трішки молока чи сметанки. Беру форму, можна вислати папером, можна змастити маслом чи олією, але у мене в складі тіста смалець і нічого не підгорить. Викладаю десь половину тіста, придаю йому більш-менш рівну форму, товщину, викладаю всю начинку, розрівнюю. І зверху викладаю решту тіста. Я забула ввімкнути духовку, а так ставляю у гарячу. Але сьогодні поставила в холодну і все вийшло. Випікаю я при 200 градусах хвилин 45-50, але треба дивитися до гарного зарум'янення верху. Ще трохи й залишилося. Так, готовий мій пиріг. Гарячим ми його не ріжемо. Трохи почекаємо. Ось так він піднявся, але трохи схолоне і опаде. Ніде нічого не витекло. Все гарно пропеклося. Пройшло десь хвилин 30, я не втрималася, ще він теплий, але вже тримає форму. Проходжу ножем краї. Він дуже м'якенький. Дуже гарно він нарізається.
Скуштую шматочок. Дуже смачно. Дістаємо. Яка краса! Ну, тортик. Навіщо заморочуватися? Ось так спік, і всі задоволені, і смачно. Я вам скажу, начинка вийшла, і виходить кожного разу начинка дуже соковита, не пересушена. Спробуйте приготувати. Ви не пошкодуєте. А виглядає як ефектно. Треба скуштувати. Він ще парує, а вже тримає форму. Смакота! Коли є домашній творог, ми стараємося готувати його часто. Пригощайтеся, всім смачного, дякую. Зустрінемось у наступних відео.